Приїзд в Полтаву для вас взагалі.
Та, <laughs> це для мене, як сказати, не чужа команда. Десь були самі лучші роки, десь 2,5 роки. Працювали ми здесь, грали, щось старались будувати. І я думаю, що це для мене Полтава для не чужий город, я кажу.
То ви хочете сказати, що сьогодні у вас був домашній матч?
Ні, ну Полтава я з радістю приїжджаю побачити хлопців, з ким ми разом грали, десь перемагали, десь і були тяжкі матчі. Ну, я задоволений, то що побачив і старих друзів, і це саме головне.
По грі, будь ласка, якщо воно є.
Нереалізація гольових моментів. Що це таке?
Ну, сьогодні погода була не дуже футбольна, як кажучи, і поле було м'яке, і десь м'яч застрівав. Ну, саме головне, що ми перемогли, і це для нас дуже багато.
Мова не йде про незібраність.
Та, хлопці всі старалися, десь погода, десь поле, ну, десь м'яч застрівав, як говориться. Ну, перемога є перемога. Я дякую хлопцям за їхню роботу, за цю працю.
Гуцуляк — це ваш новий бомбардир.
Та, ну, для мене би це третій гол, який забив, це фантастика, я вважаю.
Ігор, будь ласка.
Якщо взяти Ворсклу зразка сезону 21-22 з Києвом, з Оранжевим, в сильному складі і нинішній склад Дніпра-1, як вважаєте, це подібні дії за класом команди, чи може якась команда сильніша?
Короче, не хочеться вже вспоминати, що було колись. У кожного тренера своя думка на гру, він ставить свою гру, ставить як команді. У мене було щось друге якесь ігра на футбольному полі. Я підбирав ті хлопці, які мені були дуже задоволені для по грі, які грали. Так що я не можу сказати, треба бути в команді і говорити, а якби. Ну, так, отаке що.
Є запитання ще до Юрія.
Дякую.
Дякуємо вам.
Я вчуся тільки українською розмовляти, українською.
Давайте, давайте, да.